Запитання номер 2, блок 12. Адміністративне стягнення, його мета. Види адміністративного стягнення. Накладення адміністративного стягнення. Строки накладення адміністративного стягнення. Адміністративне стягнення є мірою відповідальності і застосовується з метою виховання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, в дусі додержання законів України, поваги до правил співжиття, а також запобігання вчиненню нових правопорушень як самим правопорушником, так і іншими особами. Види адміністративних стягнень. Попередження, штраф, штрафні бали. Застосовуються у сфері безпеки дорожнього руху. Особі нараховується 150 балів на рік. Оплатне вилучення предмета, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення. Це покарання є як основним, так може бути і додатковим. Конфіскація предмета, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, грошей, одержаних внаслідок адміністративного правопорушення. Дане стягнення може бути як основним, так і додатковим. Воно не може застосовуватися до осіб, для яких полювання є основним джерелом існування. Позбавлення спеціального права, наданого даному громадянину, наприклад, право керування транспортним засобом, право полювання тощо. Йде як додаткове стягнення, може застосовуватися до 3 років або до 10 років. До 10 років за систематичне порушення порядку керування транспортних засобів. Для тих, для кого полювання є основним джерелом існування, додаткове основне стягнення не застосовується. Позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Призначається судом на строк від 6 місяців до 1 року, незалежно від того, чи передбачено воно КУпАП. Призначається судом строком на 1 рік, коли його спеціально передбачено Кодексом України про адмінправопорушення.
Громадські роботи призначаються судом на строк від 20 до 60 годин і відбуваються не більше як 4 години на день. Не призначаються особам, визнаним таким, що мають інвалідність першої або другої групи, вагітним жінкам, жінкам старше 55 років та чоловікам старше 60 років. Виправні роботи призначаються судом до 2 місяців за місцем роботи з відрахуванням до 20% заробітку в дохід держави. Адміністративний арешт може бути до 15 діб, не застосовується до вагітних жінок, жінок, що мають дітей віком до 12 років, не застосовується до осіб, які не досягли 18-річного віку, до осіб з інвалідністю першої, другої групи. Арешт з утриманням на гауптвахті застосовується до військовослужбовців, може тривати до 10 діб, призначатися, не застосовується до жінок. Заходи впливу, що застосовуються до неповнолітніх, це зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення у потерпілого, попередження у письмовій формі виноситься, догана або сувора догана, передача неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які їх замінюють, чи під нагляд педагогічному або трудовому колективу за їх згодою. Строки накладення адміністративного стягнення. Адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення адміністративного правопорушення. При триваючому адміністративному правопорушенні 2 місяці з дня його виявлення. Якщо справа про адміністративне правопорушення підвідомча суду, не пізніше, як через 3 місяці з дня вчинення адмінправопорушення. У разі закриття кримінального провадження, але за наявності в діях особи ознак адміністративного правопорушення, не пізніше, як через місяць з дня прийняття рішення про закриття кримінального провадження. Погашення адміністративного стягнення відбувається через 1 рік з дня закінчення виконання стягнення.